Ластівочки, соколики. Коло мене мої книги. Дідів, прадідів, відьмаків Нестора, Властелена. А значить, що? Книги по магії, які я віщую, по яким я віщую. І зараз буду що робити? Віщувати. Давайте, дорогенькі, так, з цими картами і з цими. Так, зараз я візьму карти. І часу мало, сразу буду таке питання. Хто зайде зараз до мене на сторіночку і хоче таке питання узнати, чи вийде він або вона, чи жениться соколик, чи вийде заміж. Давайте так. 2024 рік. Віщую. Бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом вам на кохання зав'язала. Так, відкриваю спочатку карти і віщую. Той, хто зараз зайде, соколик або ластівочка, будуть знати, чи вийдуть вони 2024 рік заміж. З вами Ядюся і її книга. Так, читаю, мої дорогесенькі. Слухайте мене уважно. Питання ставимо таке. Чи вийде ластівочка, підписниця, і хто зараз підпишеться заміж? 2024 рік. Цілий рік беремо з цього дня і до 1 січня 2025 року. Читаю, а потім буду вам перекладати. У кого голова пуста, той голова, той ум не придадуть любі міста. Довольствуйтесь вашим настоящим положенням, бо три лунних періода пройде, щоб знать вам, хто вас нас дожене. Представляєте? Якщо секрет не свисне, то дума нічого і не, то думка нічого і не смисле. Якщо секрет не свисне, то дума нічого і не смисле. Догадайтесь, як поступить по намеку. Представляєте, догадайтесь, як поступить по намеку. Я вам скажу, дорогі, через три періоди ластівочки і соколики зустрінуть своє кохання.
Зустрінуть. І тут буде вирішуватися їхня доля, а саме зустрінуть того, хто по долі. Саме того мужчину, саме ту жінку соколик зустріне через три періоди. Три періоди, я вам поясняю, як це. Три періоди — це або три лунних цикла, або 3 місяця, або три рази по три, тобто 3 місяця, 3 і 3, 9 місяців. Ясно книга сказала, що ви в 2024 році, хто зайде на мою сторінку, зустріне свою долю. На це відео це не випадково, бо відьма Ядвіга має силу слова, має силу голосу, має силу взгляда. Я вам так сказала і вузликом вам на те, щоб ви заміж вийшли, щоб ви женилися, зав'язали. Раз, два, три. Дід Нестор, скажи, підскажи. 100% да. 100% да. Три карти положила. Витягнула цю. 100% у 2024 відео. Не обов'язково це буде розпись, не обов'язково це буде свадьба, не обов'язково це буде якесь пишне весілля, але ви будете жити разом. А основне, ви зустрінете свою долю. Именно ті жіночки мої, вдови, дорогесенькі мої, я так за вас завжди переживаю. Именно ті одинокі жінки, які не мають кохання. А ще я хочу з цієї сторони, я вам скажу, зустрінуть долю ті, які теж розстануться. Ось, розстануться в цьому році. Ну, зустрінуть вони долю в 2024-му? 100%, да, тут допомога вищих сил. Допомога вищих сил. Тепер я хочу з цієї сторони подивитися. Ті, хто накрепко зараз у відносинах, вони будуть у відносинах? 100%, да, ще й дитинка родиться. <laughs> Хто жде дитинку, або якщо вже такого поважного возрасту, то це внучик або внучка, бабушки, дедушки. От, ждіть. Клас. <laughs>